В напрямку роботи з естетикою обличчя нам обов'язково потрібно звертати увагу на задню поверхню шиї, на стан грудного відділу та на плечі. І дуже часто, дуже поширеною такою проблемою, особливо у жінок, є імпічмент-синдром або плече-лопатковий періартрит. Як ви взагалі можете з цим працювати? Звичайно, якщо це гостра стадія, так, то людина буде працювати і лікуватися медикаментозно, відновлюватися. А вже далі нам потрібно пропрацювати основні м'язи, які беруть участь в формуванні даної проблеми. Цими м'язами є якраз таки плечова манжета. І дуже важливі структури – це підостьовий м'яз, надостьовий м'яз, малий круглий м'яз і підлопатковий м'яз. Всі ці структури ми можемо пропрацювати за допомогою перкусора. Перкусійний масажер. Він має ось такі знімні насадки. Ми саме в роботі з манжетою плеча будемо їх використовувати. Значить, він вмикається ось тут внизу. Далі є така панель, ми будемо працювати на першому режимі, натискаємо, і тут у нас відбувається така перкусія. Так? Дана кругла насадка, вона в основному нам потрібна для того, щоб підготувати м'які тканини і м'язи. Тож, ми починаємо з м'язів і їхніх місць кріплень. Тобто ми знаходимо ось лопатки, знаходимо над нею надостьовий м'яз і, поставивши ось так перпендикулярно перкусор, на одній точці ми повністю пропрацьовуємо всю зону по місцю кріплення. Чекаємо розслаблення. Можемо ось таким чином виконувати кругові рухи. Якщо я розумію, що там відчуваю під перкусором вже м'які тканини стали однорідними, тобто немає такого укорочення, трішки перейшла далі. В певних зонах може бути дискомфорт, але в основному больового відчуття немає, є навіть приємне тепло, вібрації і може бути таке лоскотання. Після цього пропрацьовуємо зону підостьового м'язу. Знайшли ось лопатки. В зоні, де м'яз дуже перенапружений, буде відбуватися таке прям прострибування перкусора. Нам потрібно на одному місці стояти доти, доки у вас прям перкусор, ця насадка не провалиться туди в м'які структури. Та, хоч він і на кістці знаходиться, але все одно, коли у нас м'язи розслаблені, це дуже така приємна, комфортна робота. Це може зайняти певний час, в основному це там хвилинка. І він поступово вже починає більш однотонно працювати. Далі ми перейшли трішечки далі. І таким чином пропрацьовуємо от всю лопатку по місцю малого круглого, і ми можемо навіть дістати частинку підлопаткового м'язу.
Коли ви відчуваєте, що поверхневі тканини вже розслабилися, далі ви можете вже наносити кремову основу, змінювати насадку і працювати вже саме насадкою лопаткою. Наносимо кремову основу, розподіляємо її по шкірі. Можна виконати там ручні техніки, так, дуже агресивно там розтирання не виконуйте, так як там може бути набряк і будь-які масажні техніки, от там розтираючі, так, агресивні, вони можуть створити додатковий набряк. Тому наша задача от виконувати таке м'яке поглажування, більше навіть як фасціальне, неначе ми хочемо розтягти, так, от фасцію самого м'язу і поверхневу фасцію м'яких тканин. І після того, як ви нанесли, зробили таке легке ковзання, ви вже можете працювати наступною насадкою. Лопаткою ми працюємо під кутом, і ми неначе отак м'яко фасціально розпрацьовуємо і м'яз, і фасцію, і м'які структури, в яких є, можливо, спайковий процес. Так? Тобто коригуємо і створюємо однорідність м'яких тканин. Фіксуємо обов'язково шкіру, так, для того, щоб м'які тканини зафіксовані були. І ось таким повільним рухом подовжуємо самі волокна і м'язу, і поверхневих фасціальних структур. Плюс рефлекторно ми впливаємо і на підіймач лопатки, і додатково там і на зону, на верхню порцію трапеції. Далі підостьовий. Ну і загалом і малий круглий також захоплюємо. Тобто ми проходимо повністю по всій лопатці. Далі можемо ще зафіксувати і допрацювати підлопатковий м'яз. Під час пропрацювання, коли ми дійсно покращили кровообіг, прибрали фасціальне укорочення, може бути таке відчуття, неначе от починається поколювання в м'яких тканинах, починається чухатися прям м'яка тканина, та, починає чухатися шкіра, тому що покращилось живлення, покращилась робота дрібних капілярів. Це нормально. І ви можете допрацювати в різних напрямках.
Звичайно, після цього я рекомендую вам допрацювати ще дельту, триголовий м'яз плеча, двоголовий м'яз плеча, тому що зазвичай, коли у нас є якась проблема, так, то у нас завжди є зона компенсації, тобто зона, яка буде перенавантажуватися, або ж зона, яка буде не працювати. Тобто дуже часто, коли у нас якийсь м'яз або якась структура не виконує свою функцію, то замість неї вмикається інший допоміжний м'яз синергіст, і коли він перенавантажується, він болить. І для того, щоб його розслабити, то не сам м'яз треба розслабляти, те, який працює забагато. Потрібно ще додатково пропрацювати те, який не функціонує. Тож, якщо ви не вмієте виконувати там кінезіологічний тест або тест ліктьового нерву, то, звичайно, ви можете пропрацьовувати абсолютно всі прилеглі структури. Якщо хочеш більше практичних порад від школи реабілітації, підписуйся на канал і обов'язково пиши в коментарях, чи було корисно.